Привіт, любі матусі і малюки! Сьогодні на вас чекає нова цікава історія про маленького ведмедика, який зовсім не вмів вибачатися. Що з цього вийшло? Зараз узнаєте. Влаштовуйтесь зручніше і слухайте. У тихому лісі, де дерева були великими, а трава м'якою, наче ковдра, жив собі ведмедик на ім'я Бублик. Він був кругленький, милий, трохи смішний і добрий. Бублик любив усіх – зайчиків, білочок, їжачків і навіть малу тривожну мишку, яка боялась свого хвостика. Він завжди всім усміхався, приносив шишки для білки, катав на собі зайчиків і грався з усіма, кому було сумно. Наче все було добре. Але справа в тому, що Бублик був дуже незграбний. Коли він йшов лісом, то завжди випадково топтав квіти. Коли він намагався потанцювати з лисичкою, то обов'язково наступав їй на лапу. А коли він починав спілкуватися з птичкою, то зазвичай тільки лякав її, і вона улітала. Йому було дуже-дуже соромно. Він розумів, що трошки винен, знав, що образив, але не знав, як сказати пробач. Він думав, а раптом вони не вибачать, а раптом ще більше засмутяться, якщо я скажу. А може, краще мовчати або взагалі втекти. Він зніяковіло посміхався і робив вигляд, що нічого не сталося. Його друзі дивувалися, а інколи навіть ображалися і не розуміли, невже так важко вибачитись? Всім хотілося почути хоча б одне маленьке «вибач». Ведмедик Бублик любив гуляти з лисичкою Лолою. Вони разом блукали лісовими стежками, слухали спів пташок, збирали квіти і просто розмовляли. Одного теплого ранку Бублик біг стежинкою, но не просто так, а з добрими намірами. Лисичка Лола спекла великий вишневий торт на день народження їжачка. Але він був занадто тяжкий, тому вона попросила Бублика допомогти їй. Торт був такий гарний, що навіть пташки на деревах зазирали з цікавістю. Бублик був гордий, що саме він понесе торт, бо для нього це була велика честь.
Він йшов, підскакуючи від задоволення. Аж раптом хрусь, і він спіткнувся. Плюх, і торт полетів на землю. Побачивши це, Лола схопилась за голову. А Бублик замість вибачень тільки опустив голову. І він, звичайно, розумів, що винен. Но, як завжди, він не зміг вимовити жодного слова. Наступного дня він ішов лісом і побачив білочку. Вона цілий день збирала горішки і складала в красиву корзинку. Бублик підбіг, щоб привітатись. Але... «Білочка, привіт!» – радісно сказав він, розмахуючи лапами. Корзинка перевернулась, і горішки розсипалися. «Я збирала їх цілий день», – прошепотіла білочка із сльозами на очах. І Бублик знов промовчав. Ведмедик дуже переживав, що не вміє казати «вибач», хоч його серце просить пробачення, просто тихо, без слів. Бублик не знав, що робити. Він навіть купив книжку «Як навчитися вибачатись» і уважно її прочитав. Але і це не допомогло. І тоді ведмедик вирішив піти за порадою до мудрої сови. Незважаючи на свою мудрість, сова постійно щось читала і потім записувала у блокнот. Побачивши ведмедика, вона уважно подивилась на нього скрізь окуляри і спитала: «Ти чого такий сумний, Бублик?» Я постійно все псую», – схлипнув Бублик. «Коли я хочу комусь допомогти або пограти з кимось, завжди трапляється щось неприємне. Мені стає так соромно, але я не можу сказати «пробач». Воно застряє в горлі, як кісточка». Сова сіла поруч і ніжно обійняла його великим крилом. «Ох, мій добрий ведмедику, знаю, просити пробачення непросто, не у всіх одразу виходить. Але я навчу тебе. Почни з малого. Скажи: я не хотів тебе образити. Потім додай: мені дуже шкода. І останнє слово. Просто спробуй, пошепки. Пробач». Бублик заплющив очі і прошепотів: «Пробач».
От бачиш, усміхнулась сова, це ж так просто. Слово «вибач» – це ж маленький ключик, що відкриває двері до дружби. З того дня Бублик завжди просив пробачення і здивовано помітив, що тепер на нього ніхто не ображається. От бачиш, навіть великий незграбний ведмедик зміг навчитися вибачатись, бо мав добре серце. Як тобі казочка? Сподіваюсь, що сподобалась. А тепер поцілуй матусю, обійми улюблену іграшку і засинай. Добраніч і до зустрічі!